Коли Тарасу виповнилося 8 років, батьки віддали його до диякона в науку. П'яниця-диякон навчав дітей по церковних книгах і за найменшу провину карав різками.
Тарас! Тарас! Де ти? Нема! Щез нечестивець. Ну, постривай, давно я тебе кличу. Тарас! О, з'явився приблуда. Давай скоріше, плетешся, як личина притворная.
І за глечик кулик вдячний.
Наробився. Ану, окропи, голова розкалюється.
Начепити, пане, треба.
О, о, не твоє діло, рушника давай. О, ой, поможи, Тарас. Ой, ой, та скоріше давай. О, о, о. Фу. Те, що вчора загадано, зробив?
Псалтир склеїв, часослов вшив, а букви намалювати не встиг.
Я так і знав. Сновидінням притаманився, окаянник.
Ні, пане дячку, я після покійника сьогодні ще не дрімав.
А що це?
Помітав пензлями перед малюванням.
Малюванням, малюванням. Ото через два дні діти у школу підуть, а в мене святоє писання не готове. Ану, покажи книжки. Азбуку покажи. О. О.
Псалтиря, пане дячку, порох сип.
Ай-яй-яй. Беззаконіє твориться з Божими книжками.
Миші поклюнули.
О, горе сущі!
Кісточки в хаті нема, от вони й накинулися на книжки.
Та що ти верзеш? Бога би ти побоявся, миші, миші, а ти на що? Я тебе годую, навчаю, а ти отак служиш благодетелю.
Та хіба ж я не стараюся?
Погано стараєшся, ану дай азбуку. О, дивись, шість букв вигризено, а ти й не встрів.
Ви обіцяли на сьогодні, що будемо малювати. От і заодно подумав, що зроблю.
Так, ану неси і туди.
Почнемо? От добре.
Ото зараз же сідай і щоб ці букви мені намалював.
А на малюнки подивитися, пане дяче.
Ой, надоїв же ти мені своїми малюваннями. Роби, що загадано.
Ви обіцяли на сьогодні, я давно чекаю.
Та помовчав же би. Та помовчав би вже. Букви намалював, букви не написав, а малювати його вчи. От вижену і підеш старцювати.
Налякали, гірше не буде.
Ах ти безокайний, а ти знаєш, хто ти єсть, нє?
Ай, хлопом собі!
Приблуда, ти от родителей збежав.
Від родичів, і то вони самі поїхали.
То як зі мною розговорюєш? А, я єсть учитель твой.
Якби ж то вчив, а то лаєтесь та б'єте.
Ах ти, єщо дерзеть будеш? Ось тобі суботник, от будеш знати, як пана Костика, от будеш знати. Ледар, нероба. Ото зараз мені сідай і щоб всі букви мені намалював.